Уже не перший рік мешканців Сумської громади турбує питання місцевої природної екосистеми, зокрема забруднення річок та берегових зон. Досить небезпечним фактором, що негативно впливає на самоочищення водойм, є замулення. Аби дізнатися, на якому етапі перебуває вирішення даної проблеми та які перспективи проведення очистки витоків річок, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» зустрілась із профільними представниками місцевого самоврядування.
Багато років ми чули, що місто Суми збудовано в руслі трьох річок. І історія нашого міста, звісно, з цим же пов'язана. Останній раз, я пам'ятаю, десь у десятому році було почищено деякі е, ділянки річок наших. Була залучена спеціальна техніка з міста Ромни, з Д С Н С, витягували ці брьовна, розчищали. І з того моменту таких глобальних розчисток річки не було. Мешканці, звісно ж, бачать, що в якому занахаращеному стані знаходяться ці річки. До повномасштабного вторгнення ми розумілися на тому, що це нам прийдеться робити, що ми вичистимо опалі дерева, потім виберемо мусор з цих річок, і вони стануть більш проточними і любуватимуть око наших громадян. Повномасштабне вторгнення внесло свої корективи з часом почистки річок. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день максимально всі кошти спрямовані на оборону міста, на забезпечення життя, життя наших громадян, це й бомбосховища, це й тимчасові укриття в школах, в садочках, в спортивних закладах. Тому плануємо, що це не на часі. Але якщо ми будемо забувати про нашу флору і фауну, то ми превратимо наше місто в болото, в такі зарослі і будемо спостерігати дуже погану, дуже поганий вид нашого міста. Всі розуміють, що це треба робити, але то брак коштів, то політичні якісь амбіції, то ще щось. Дуже багато років чистилась ділянка від мосту по вулиці Горького до мосту по вулиці проспект Карла Маркса. На той момент ці так вулиці називалися, напроти сквера Дружба. Там була вичищена ця ділянка, а це все остальне не дочищалося. Люди бачать цю ділянку, їм це не дуже подобається. Уже перед війною даже департаментом Ж К Х розроблявся проєкт, але його так і не довели до ума. Сьогодні, якщо ми будемо про це забувати, то буде дуже складно потім це вирішувати.
Із метою всебічного вивчення даного питання та напрацювання механізму покращення гідрологічного режиму, нормалізації поверхневого стоку, а також очищення берегових зон при Сумській міській раді створено спеціальну робочу групу.
Ви знаєте, що місто Суми, воно розташоване на руслах трьох річок, це Стрілка, Сумка і Псел.
І на даний час це питання дуже нагальне щодо очищення прибережних ділянок. На даний час створена робоча група по обстеженню даних ділянок прибережних смуг річок. Туди залучені фахівці нашого департаменту інфраструктури, спеціалісти департаменту інспекційної роботи, також представники департаменту екології обласної держадміністрації. За результатами цієї робочої групи було опрацьована вся інформація щодо очищення цих ділянок. На даний час є потреба приблизно в одинадцяти тисячах метрів квадратних територій, які потрібно очистити. Все залежить від фінансування. І наперед я не можу сказати, що ми там запланували ту чи іншу ділянку, тому що в залежності від виділених коштів ми вже тоді будемо планувати, яку ми ділянку будемо робити. І чи є доцільним робити там е, ту чи іншу ділянку. Є розуміння, де що і орієнтовний обсяг робіт, які треба виконати.
Станом на початок серпня поточного року в Сумах уже було завершено проведення санітарних заходів та благоустрій у прибережній смузі річки Стрілка орієнтовною площею тисяча п'ятдесят метрів квадратних.
В червні поточного року були виконані роботи на замовлення нашого департаменту працівниками ка пе «Зеленбуд», роботи по розчищенню прибережної ділянки від вулиці Кругова до колектору. Протяжність цієї ділянки складає двісті десять метрів. Роботи були виконані по видаленню чагарників, самосійних дерев, аварійних дерев. Були дерева буреломні, ті, які зломані, впали в русло річки, ми їх достали. Також було прибрано сміття, була залучена спецтехніка та працівники комунального підприємства.
Близько дев'яти тонн було вивезено відходів, тих, що вони достали. Так що дуже дякую керівнику Єфрему Олександровичу Лазареву, який займався цим питанням. Так що все дуже добре вийшло, я вважаю.
Скільки коштів було витрачено на ці потреби?
Було двісті тисяч ЗЕКа направлено і сто чотирнадцять тисяч з міського бюджету, тобто триста чотирнадцять тисяч на цій, на цій ділянці. Прочистили, також видалили іл, сміття. І хотілося б надалі також продовжувати в цьому напрямку, тому що з-за цього відбуваються підтоплення, і дуже багато громадян, мешканців нашого міста звертаються за допомогою, що затаплюють і погреби там, і приватні будинки. Так що будемо сподіватися, що найближчим часом ми підемо далі і будемо допомагати людям в вирішенні цього питання.
Опитані знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» місцеві мешканці вже встигли оцінити проведену роботу і вдячні комунальникам за благоустрій території.
О, тут було вообще страшне. Тут жили бомжі, Зараз ніхто не живе. Із станції приходили оправлятися, зараз нікуди. Воніще ж було страшне, вони ж, ну, ця річка завонялася. Зараз дуже хорошо, дуже хорошо. Спасибо, конечно. Тепер хорошо, конечно.
Моє бачення стало гарно. Е, Сміття прибрали. Е, Ви самі бачите.
А що тут було? Ви знаєте, ви тут проживаєте?
Да, було тут, я недалеко з- проживаю звідси. Тут було хащі, сміття. Ну і лазили всякі невідомі, незрозумілі особи по кущах. Зараз чисто, все видно. Гарно. Одним словом, гарно, без слів.
Зону.
Річки видно, що чиста вода, не каламутна. Е, Хащі були, гіляччя і бутилки. Зараз чисто.
Наскільки от важливо і приємно для вас особисто, для всіх нас, для громади, щоб підтримувати порядок на нашій території?
Ми тут живемо, ходимо, дивимося на все це. Коли все прибрано, гарно, красиво. А коли е, сміття валяється, ти йдеш через сміття, як в смітнику.
Пригнічує це.
Да, воно як е, не виглядає не, не гарно. Осадок на душі остається неприємний після побаченого. А коли прибрано все чисто, воно травичка й поросте, і буде, можна навіть буде посидіти.
Краса, яка милуватиме око, так?
Да, да, да. Вийшов, глянув, полюбувався, душою віддихнув, і все хорошо.
Перезавантажився по природу.
Перезавантажився, переосмислив якісь свої проблеми, відпочив і пішов додому. Щось, да, видно, що роблять. А за роботу, як говориться, ну можна подякувати, дякують, ну хай гарніше виконують свої обов'язки. І на досягнутому не зупиняються.
Ще одним позитивним прикладом комплексної системної роботи міської влади на результат є територія міського пляжу. Тут було проведено очищення берегової зони від очерету, аварійних дерев, кущів та чагарників, розширено територію для купання шляхом очистки дна від порослей та мулових відкладень. Загалом створено всі умови для комфортного відпочинку жителів громади.
На даний момент ми знаходимося на студентському пляжі в парку Кожедуба. На замовлення департаменту інфраструктури виконуються роботи по косінню трави, видалення аварійних дерев, підрізка дерев, збору сміття та утримання туалету. Ці всі заходи направлені на комфортне перебування наших мешканців на цій ділянці, щоб воно було якби приємно людині прийти, яка відпочиває, і відпочивати не в смітті, а в прибраному чистому місці.
Супер.
Також на подальше ми будемо направляти наші всі зусилля на підтримання в чистоті даної території.
Років сім назад вже ми почали реконструювати студентський пляж. Були збудовані волейбольний майданчик, був збудований баскетбольний майданчик, встановлена дитяча горка і встановлений спортивний майданчик. Також була чистка прибережної частини від теж мулу, водорослів, сміття. На сьогоднішній день маємо такий вигляд нашого студентського пляжу. Тут нема зовсім комерційних ніяких підприємств, утримується студентський пляж за счет міського бюджету. Плануємо зробити пункт порятунку людей на воді, але це вже, скоріш всього, буде в мирний час. Міська влада тримає руку на пульсі і робить все можливе і неможливе, але не все залежить від нас. Те, що на сьогоднішній день обмаль фінансування, те, що у нас в країні йде війна, робитимемо все, що від нас залежить, щоб місто над Пслом було найяскравішим, найцікавішим і найулюбленішим містом на Україні.
Опитані нами сумчани схвально відгукуються про комплексний благоустрій даної зони відпочинку.
Дівчата, скажіть, як вам умови відпочинку? От е, чи достатньо чисто тут, чи комфортно вам відпочивати?
Ну, відпочивати так комфортно, чисто довольно і, ну, дуже гарно.
Достатньо чисто, приятно, приємно знаходитись в ньому, приємно відпочивати, проводити час з друзями.
Можна сказати?
Дякуємо.
Дякуємо вам за те, що прибираєте парк і робите його чистіше.
Нам все подобається тут.
Розкажіть, чисто, комфортно, наскільки от
Так, тут чисто і сміття взагалі немає.
Люди добре постарались. Дякуємо їм. Так як прибрано, більше людей сюди приходить, і молодь теж грає, і людям приємно тут знаходитись.
от
Дякуємо за чистоту.
Дякую.
Я в цьому році сюди прийшла зі своєю сім'єю перший раз. Мені дуже сподобалось, е, тому що там є ту- туалет, прибережна зона пр- прибрана, е, є роздягальня, м, нема дуже багато водорослів, річка чиста. І, м, і взагалі, е, якщо б- б- брати взагалі, дуже комфортно. Комфортно, ч- чистенько. І, і видно, що займаються, е, займаються цією зоною.
скажіть, нас-
Чесно кажучи, е, я в захваті, бо я тут була дуже багато років назад, і мене дуже прим- приємно здивувало, що дуже чисто. Я дуже дякую тим людям, е, які тут тримають цей порядок, і хотіла б закликати е, наших сумчан, щоб е, якщо ви приходите і бачите, що чисто, треба е, чисто там, де е, не сміті, е, не смітять. Е, Потрібно за собою прибирати, і якщо ви бачите, що Взагалі все чистенько, прийш- прийшов, все, все потім прибрав, і м, тоді порядок буде постійно. І буде приємно відпочивати, і настрій буде. Ну, тобто, тому що також кожній людині приємно відпочивати там, де комфортно, де чисто, але це все зал- залежить від нас. Зараз нелегкий для всіх нас час, е, війна, але хочеться, діти є діти, з дітьми треба кудись виходити, гуляти на прогулянку до річки. І тут, е, як для мене, як для моєї доньки, це супер перезавантаження, де комфортно, де річка, сонечко, і ти відволікаєшся від інших думок, коли тривога, коли м, з- завжди чуєш звук ракет, вибухів. Тому ми дуже задоволені. Я всім рекомендую так проводити час, перезавантажуватись.
Супер, дякую.
Позитивна оцінка роботи та вдячність сумчан надихають владу на нові звершення, і високопосадовці запевняють, що докладатимуть усіх зусиль для вирішення наболілих питань природної екосистеми та якісних змін на краще.
Досвід, звісно, є. Я декілька разів до повноштабного вторгнення був за кордоном і спілкувався і з поляками, і з словаками, і дивився, як вони дешево, але красиво зробили прибережні частини річок. Тому розуміємось на цьому і будемо сподіватися, що найближчим часом буде наша перемога, і тоді ми зможемо обратити внимання на наші річки. Звісно ж, є чим подивитися на що й в Україні. Місто Ужгород дуже сильно зробило і набережну, все це дуже великі кошти, кошти були, вони і бруківку там переложили, і саму річку вичистили. В Ужгороді дуже шикарна річка Уж. Якщо брати Вінницю, то ми знаємо, там і фонтани на річки зробили, і теж почистили там такий, ну, типа заводь красиву зробили. Є, дійсно в Україні є на що подивитися. Сьогодні ми розуміємо, що кошти міська влада не може сама розподіляти. Міська влада залежна від військової адміністрації, а військова адміністрація розуміється на тому, що є більш нагальні потреби для міста. Це все пов'язано з захистом нашої батьківщини і нашого любимого міста Суми.
Уже ми почали працювати, незважаючи на те, що йде війна і дуже велика частина бюджету йде на допомогу військовим. Це як і ми закупаємо там певні речі і надаємо субвенцію, самі військові частини закупають те обладнання, що їм потрібно, але все одно ми потихеньку починаємо працювати в цьому напрямку. Якщо, я ж кажу, дай Боже, закінчиться війна найшвидшим часом, то ми зможемо більше виділяти коштів і робити більше е, тих речей, що потребує наше місто. Коли місто квітне, це дуже чудово, тим паче я ж кажу, що я народився в місті Суми, у мене родина знаходиться тут, друзі, родичі, повністю всі. І хотілося б так, як за кордоном, наприклад, це чисті річки, там якісь набережні смуги там зроблені, де там стоять кав'ярні, де можна відпочивати. Тобто, і будемо намагатися, щоб найближчим часом ми це все могли зробити для нашої громади.
Бо наші люди заслуговують найкраще, щоб у них були гарні умови життя.
Покращення стану річок та берегових зон – це проблема не тільки майбутнього, а вже й нинішнього дня, яку потрібно вирішувати невідкладно, оскільки здоров'я громадян напряму залежить від того, у якому середовищі ми живемо.